Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до двадцяти дев'яти хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Так, друзячечки, краще пізно, ніж ніколи.
Реклама.
Ось такий звучить такий приказка. До нас приїхала нарешті прекрасна, харизматична FIÏNKA! Гей!
Ого!
Як воно, як воно, FIÏNKA, як ти добиралася? Ти, напевно, з концерту прямо їхала з Чернівців.
Я майже, знаєш, мене нині девіз зранку не спіши, бо встигнеш. Ну, я дуже пізно приїхала, направду, дуже. Ти так серед ночі, комендантської години порушити мусили, приїхати дуже пізно.
Пропустила?
Та пропустили, ну, та люди розуміють, що ти робиш, то з концерту вертаються. Ну, та і, і зрані встала. Подивись на мої очі, подивись на мої очі. Вони...
Я дивлюся, що ти навіть коли віталася, ти забула сказати «Слава Ісу».
Я хочу відкрити, а то щось не йде. Ой, слава Ісусу, ого, то вже все. То вже гріх неспасенний буду мати такі.
Ого, це дійсно.
Так, і, і раді тебе бачити. Як взагалі, я, як взагалі вчора все пройшло?
Навзаєм.
Тому що ми щойно поза ефіром з тобою говорили, що ну, я дивилася по сторіс, і там був просто розрив, ватра вогень.
Ну, то я, я ще все не закинула, знаєш, бо то, щоб люди йшли на концерти і дивились, ну, то так не, ну, так не може.
Інтрига.
Подивляться старі, скажуть, ми і так вже все виділи. <laughs> Ну, вчора, ну, найперше, е, у Чернівцях був концерт. І якщо Чернівці теж слухають Західний полюс, а здалося би, ви теж то слухали, то е, ще за два тижні до концерту вже були розкуплені всі квитки, і то, знаєш, було відчутно, що мене
Ого.
Повний солдаут.
тішить, солдат повний, і люди поприходили всі у вишиття повбиралися. Розумієш, до мене на концерт всі в
О,
Ого-го-го.
вишиванках. Хто що мав людині? Ну де? На Великдень, на Різдво, і до FIÏNKI на концерт можна вбратися повністю весь вишиття.
на Різдво. Якраз трійця, <laughs> розумієш?
Ну, <laughs> ну таке там з топірцями, що хто мав, з чільцями. То, ну, то така, знаєш, ти такий був плес, ти, ти якби десь, я навіть не знаю, десь в родини на якомусь набутку зібралися.
Йой.
Ну, таке.
А скільки десь людей було на концерті?
Я, я навіть не знаю, ну бігме. Ну, то багато, тако дивишся очима, всіх не співаєш увидіти. Багато.
Що тобі найбільше запам'яталося? От що було такого, що ти така, так буває?
Ой, ну, та якось так мені, що е, у Чер... кожне місто, до речі, це я вже таке собі відслідкувала, по-своєму реагує і, і своя публіка. Я собі вже догадуюся приблизно, як Франківськ буде реагувати, знаю там, як Львів, де там Хмельницький, то сюди, трохи поїхали.
Mm.
Е, то в Чернівцях люди зразу заряжені, <laughs> якісь, знаєш, ти приходиш, і вони вже на емоціях і дуже так тримають до кінця. Я і так, як виходжу на сцену, я не можу вже се спинити. Знаєш, я ще потім мене серце калатає до четвертої ранку. <laughs> Тиски скачуть туди-сюди. А я приходжу, а там вже всі такі, я вже, а, я вже не можу дати це на стримок, знаєш, якось так. Ну, і що дуже мені так люди всі слова знають. Там питань про діалект і про якісь діалектичні, ну, не виникає.
О.
Там просто всі стоять.
Ніхто не казав, де українська мова?
Ну, ну там, там мудрі люди, ну, знаєш.
<laughs> Клас.
Мудрі. І, і всі просто в один голос кричать кожне слово, кожне слово. І я окремо хочу виділити, подякувати радіо «Західний полюс», що у вас ніколи не виникало питань, як з іншими радіо. А є таке радіо, є таке радіо, які кажуть, ми не
А ну, ну, розкажи.
Хвали, хвали.
розуміємо, про що вона співає. Тут то я включаюся і кажу, може ви Франка не розумієте, може ви Стефаника не розумієте.
Да.
Але є такі, на жаль, до сих пір.
Я собі уявляю, як вони плачуть, коли, наприклад, Емінема вмикають, або кей-поп, бі ті ес, наприклад.
Так. А там, там, напевно, напевно, кожне слово сидять такі.
Так, кей-поп, знаєш, корейську музику включають, цю найпопулярнішу у світі зараз. І такі, о боже, час рікою пливе корейською мовою.
Іван, я це виріжу і буду надсилати потім.
Яку пісню е, найбільше чекали і на яку найбільше підспівували? Я вангую, що це була Коляда.
Так, ти уангувала люкс, бо то, знаєш, вона раз у рік, вона лише раз у рік так ждеться.
Ого.
Як в мене був концерт у, у, у травні, ти якось не дуже співала.
Не, не дуже зайшло.
Чомусь не співала, так?
Я не знаю, не кликали ні на пісню.
Треба пісню «Вели, вели, велик день», так?
Боже, в мене вже було і день, не день, не день незалежності, і вже все, що не хочеш. Е, ну, коляду, то ми два рази, і плюс була вчора прем'єра нова коляда.
Нова?
Mm-hmm.
Так, я потім вам кину, щоб було на радіо.
А, добре, кий...
Ну, а коли, а коли має бути прем'єра?
Вона ще не вийшла. двадцятого грудня хотіла себе, хотіла би перед Різдвом.
Перед Різдвом. До, о, до речі, давай поговоримо про актуальне.
Давай.
Е, концерт – це класно, <laughs> ти молодець, ти вся світишся.
Що їсти варила нині?
Але от цікаво, FIÏNKA, представниця Гуцульщини, така прям корінна, ну ти зато стоїш просто з роду віку, відколи, певно, ти родилася. Перше твоє слово було не мама, а було слава Ісу. От мені цікаво.
До, до лікарів слайсу, а?
От мені цікаво, коли цього року ти з сім'єю, з чоловіком, з синочком святкуєш Різдво, і чи святкувала ти вже Миколая?
Це святкувала, та я, ти як мудрі люди.
Ну, ну, помінявся календар, я помінялася.
Це правильно.
В церкві все праве, на які, на свята, та я святкую, коли в церкві все праве, чи коли я маю святкувати? Ще з тими антихристами мені святкувати. Тими, тими.
Москалями, ні, не треба, не треба з ними.
Я по-людськи, так має бути. Я, до речі, вчора питалася людей на концерті, плескали, кажу, поплескайте всіх, хто перейшов на новий календар. Поплескала більшість, хто не прийшов, мало троє-четверо людей поплескали, ну вони всі пустидали. Я так вже, я навіть не знаю, по чому вони плескали, майже чути не було навіть.
А що би ти сказала людям, які ще не перейшли, або там вагаються, або навіть є такі унікуми, бо я по-іншому не скажу, які святкують двічі?
Люди люблять праздник, видиш.
Та то двічі, та, вони просто люблять випити хтось.
Що би я сказала?
Або...
Ну, вас все одно це заставить. Ну, типу, тисніть це хоч трісніть. Все одно суспільство, ну, зробило зміни, все, вони будуть рухатися. Ви собі будете там святкувати, хоч я не знаю, що День Святого Патріка, хоч, ну, хоч та.
Та хоч в жовтні, хоч в липні святкуйте Різдво, та.
Ну, у нас є собі вже своє, все, все, всі скоренько перейшли. Не знаю, зараз так всі швидко зміни міняються. Що таке змінити календар? Люди країни змінюють, житло, побут, люди змінюють взагалі професію на те, щоб піти воювати, там з артиста беруть автомати, а вам важко календар змінити? Ну, сміх сраці сказати, вибачте.
Та, тим більше, що ще, ну, сто років тому тут на заході України святкували двадцять п'ятого грудня.
Ми просто повертаємо своє, якщо
Просто
Так,
що.
повертаємось назад і все.
так, так, так. Ми справді повертаємося до витоків.
Я насправді давно цього хотіла. Я ще колись в Ліжниках, там в випусках перших, ще в дев'ятнадцятому році казала за це. Так. Бо був там якийсь ксьонз з, то не ксьонз, то батюшка, бо ксьонз, то, то не, не за дуже файно сказала, з патріархату москальського, який казав, там, що коли е, галичани в Тернополі, здається, хотіли змінити календар, то він нас відправляв гуцулів у, у гори, і так і цитата така була: «Сосать свої родні смірічки».
Ух ти. А ну-ну. Ого.
Що, типу, що ми хотіли змінити календар, це він так нам процитував, що буде, якщо ми його змінимо.
Ого!
Ну, та й мене шлях трафив, я то мусила якось прокоментувати, та. Але час прийшов, і де той батюшка?
Ага.
Боже, я так це тішу тому всьому, знаєш, що справедливість нарешті на місця встала. Так.
Ти дивись, яка ти прийшла сонна, як ти зарядилася.
Да бо ви мені за москалів все мене вже...
Ну, ті ви.
Так, ти згадала про ліжник, а я активна підписниця твого інстаграму. Все, все дивлюсь, все тобі коментую. Ти мені, правда, раз в сто років відписуєш, але то буває.
Але відпис.
Та, але відписує, ну.
Але відписуєш, так. Що я тобі скажу? Бачила, що тобі недавно хтось писав, чи буде на концерті суто пісні, чи буде там трохи ліжника, трохи жартів, і ти сказала, що все побачите.
Ага. Ні, я ск... ну, ну та, ну якби все побачите, але е, на кон...
То що буде?
ну дивіться, Ліжник то і є FIÏNKA. Ну, тобто це одно від другого.
Це твій витік якраз.
Так, це одно з другим пов'язано.
Угу.
Ліжник якби став такою підкладкою, такою основою, аби то все це створило, аби ти всі пісні. І я одно без другого не можу. Я не можу, якщо що ж там в жалі, в залі хтось крикне, не пожартувати з тою людиною чи ще щось. Плюс, ну, є багато що розказати до кожної пісні, щось, ну, то зараз стендап називають люди.
Ага.
Ну, у мене такі, вставай. <laughs> У мене собі теж. Так що то буде ліжник, буде пісні, будуть танці, буде навіть, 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 навіть буду на скрипці грати.
Ого.
От я теж бачила в твоєму інстаграмі, знаєш, як та бабка з інстаграму.
Нічого собі.
А я викинула.
Я виділа, що ти граєш. Я, якщо чесно, припухла. Я ніколи
Видиш,
Ого.
цього не, ніколи цього не знала.
я так, такий ефект, я очікую, я хочу, щоб всі такі припухлі прийшли <laughs> з концерту.
Як давно?
Та завжди, ну, ну, типу, я ходила на скрипку, я взагалі мала поступати, як то, по скрипці.
Все життя?
Розумієш, настільки вже давно грала, що навіть не пам'ятаю, як то називається. Та, тобто, хто думає, що там почалося все. Дехто думає, що взагалі, того я нервуюся, отак скажемо, що то блогерством називають. Знаєш, ти все життя на скрипці грав, співав, там театральний, скажуть, блогер.
Ну,
Ти як корова ляпнула, знаєш. Е, так що, ну, там все життя. В п'ять років я пішла в музичну школу ще. Та, грала десять, поступала тут. Ну, коротше, то дуже довго в мене багато всякого.
Є дуже багато прихованих талантів.
Та.
Це фантастика.
мені цікаво, що буде далі. Тут вже і стендап «Вставай» з'явився, і
Дійсно, вона жонглювати буде.
Ні, стендап вставай, то початок, то так і було.
скрипка.
Потім вже якби людей треба було плавно підвести до того, що я співаю, щоб це не було сюрпризом. Бо дуже не хочеться, знаєш, як то кажуть, і цей заспівав, і ця заспівала.
А.
Ну, бо то так є. Навіть десь я дивилася, як там на Євробаченні якісь, ну, ці всі популярні інтерв'ювери казали, блогери заспівали, знаєш, а вони в середині думаю, ну, всім не докажеш, ну, але може хтось буде дивити ефір, ти буде знати.
Вже завтра, дев'ятого грудня, у тебе, я впевнена, особливий день, тому що концерт в рідному е, Франківську.
Сто процентів.
Е, я не знаю, які це відчуття, мабуть, це супер трепер, трепетні, супер хвилюючі. От розкажи реально, що ти відчуваєш, кого ти чекаєш і як взагалі ти бачиш цей концерт.
Ну, я вже один такий концерт пережила і вже приблизно розумію, що то може бути. Ну, у мене просто, знаєш, я це таке в тіктоку, як все розквітає, та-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 та, це музика, що квіти, там вибухи всякі, там все що не хочеш.
А, так.
Оце таке у мене всередині. Я вже знаю, що я нині спати не буду, хоча я дуже хочу сильно спати. Вже мене буде всю, так, а то, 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 хто прийде? Я, то як прийде, то мої хлопці, може, що музику роблять, треба, щоб дали бас, добре, бо потім скажуть, що... І знаєш, я вже собі перебираю в голові. Ну, я би хотіла, аби прийшли всі. Ну, всі це не влізуть, то я догадуюсь. Але все одно, ви, як не прийдете на концерт, То ви се не скаєте, бо так мені люди пишуть, от я не була і понині жалію, немає як попасти. Я не знаю, коли ми ще повторимо, бо то вже гойра, я не зроблю гойра-гойра.
А то де саме має бути концерт?
В арені центр завтра, завтра, е, в вісімнадцятій годині.
Угу.
Після роботи сміло собі прийшли, перекусили, що ще до концерту.
А там має бути файно, там зал великий.
І все, зал великий, і танцювати, і поплескати, і посміятися. І трішки би душа то та відпочила.
Дивись, ти собі ск- сплануєш, що в майбутньому, бач, людей багато є, там коли чи, чи після перемоги, чи, можливо, вийде якось швидше на стадіоні «Рух» організувати.
<laughs> А я то, це в мене було відколи я собі таке, коротше, відколи я фінка, я собі таке придумала, що я таке хочу.
І такі концерти, щоб туди вже попали якраз, ну, всі, хто хоче.
<laughs> Та, ну то дай Боже, бо вже то, я тобі чесно скажу, не було би тої війни, ми б вже на тому стадіоні би вже всі плісували. Але ми минулий рік мали солд-аут Франківську, такий, щоб не було де каменю впасти.
Я думаю, це було бомба.
Я би цей рік хотіла би, ну, Франківськ перевитив навіть Чернівці, бо то я відси, знаєте. Ну, і якось би так, аби, знаєш, ще просилися ще всі в зал, би, би так вже розпихнули, бо всі-всі-всі були. Отак, ото би було так файно.
Тому
Скільки ще квиточків залишилось?
А я не знаю, я не моніторю, але я знаю, що у нас такі люди, я сама така, <laughs> що в останній момент
до останнього.
Останній момент.
добирають.
Так, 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 так.
Такі ж, та що, співаємо, ідемо, ідемо, ідемо. Ще завтра Анни, розумієш? То в мене як мінімум там десять відсотків залу одних анечок має бути.
Ого.
А, клас.
<laughs> То би було гарно. Ну, ну що ще вам сказати? То, то треба бути, то треба видіти, бо, ну, не хочу дуже себе схвалити, але я навіть не знаю, хто е, з артистів сучасності кілько все на сцені зараз і робить.
Є.
Отако вам скажу.
Ну, дивись, що завтра буде? Завтра буде е, точно новий перформанс.
Yes.
Завтра точно буде прем'єра.
Презентація пісні.
Так, і завтра взагалі будуть останні всі прем'єри, бо минулого концерту було, добре, давайте, щоб не збрехати, одинадцять пісень, а цього концерту ще плюс п'ять нових пісень.
Тобто в загальному на концерті скільки? шістнадцять пісень?
Це дуже гарно рахуєш.
Я от гуманітарій, оп-оп-оп.
А, ти дивися.
Ти порахував?
А, а.
Ну, загально так, але ще, ми, ми, ну, ще є, ну, як то на біс можна заспівати. Можна, я знаю, що є артисти з п'ятьма піснями дають концерт, <laughs> бо вони на біс по колу.
Та, і, і вони шість раз одні й ті самі пісні співають, є таке.
В різному порядку.
Та, і, ну, і кажу, ще той стендап. А ще в мене так дівки танцюють, боже, ви як то увидите, то ті постановки. Там, ну, коротше, ну, тут, ну, треба, та то навіть костюми нові.
А ти теж танцюєш?
Ну, та певно. Ну, я співаю, ти це розумієш? Я роблю все.
І, а ще потім за, за сценою
Ти просто універсальний артист.
А перед тим я, а перед тим я вару борщ.
плитку кладе, сцену ремонтує, розумієш? Так. Тому, тому, дівчата, ми б ще балакали, просто у нас не так багато часу.
То я спізнила себе, бо ще мене, будь ласка.
Таке буває, ми ще хочемо послухати і твою пісню «Коляда».
То не нова, то не нова ще.
Зараз то не нова, то ще стара, ще стара.
То не но. А, а з новою ти прийдеш на прем'єру, але ми з тобою вже там чик-чирік
Я прийду.
Домовились, домовились про ще.
домовилися, що е, на саме Різдво, отако велике свято,
На Різдво. Так.
Аби прийшла.
Ну.
Але зрані.
ми е, витягнули FIÏNKA на ефір.
Я прийду колядувати тут на порозі, е, і давайте мені грубі гроші.
Бо ми, бо ми з Юлією будемо зрані.
Добре, ми щось придумаємо.
І, і, Іван, дивись.
У нас тут є бухгалтери на декілька поверхів нижче. Підемо їм дебет з кредитом розіб'ємо.
Я вважаю, що е, гривень двадцять то вже такі грубенькі.
Та то слухайте, то коли за двадцятку треба було уколядуватися, дай Боже, по хатах пройтись. Я малого з собою беру, він бере кошельочок, ми йому причепимо і щось колядуємо трохи по радіо, тако по Франківську.
О, а будеш ходити з е, синочком?
Ну, а чого ні, візьмемо барточку маленьку, та й дзвіночок, та й будемо тут плюсувати.
Стоп, Барточка.
Топірець.
Клас. Угу.
Ну, ти ось все.
Супер. Тому пісню «Коляда» ми вже послухаємо після новин. Тобто через пару хвилин.
А зараз хочу, щоб ти е, ще раз е, запросила усіх, усіх франківчан,
Я настроєна.
Давай.
мешканців, е, навіть В П О, тому що е, вони за всі, е, за весь період перебування тут вже супер українізувались, і це дуже класно.
Насправді так, і дуже багато, і вчора було так само багато на концерт. Тому всі, хто просто може добратися до Франківська, чим можете, автобуси, може, будуть давати профспілки, я не знаю, як хто зараз їздить на концерт. Ну, може, маєте колегу, що може підкинути, блаблакарі зараз є, є буси з надвірним, там, там з Косова, там до сотки приблизно коштує, наскільки я знаю. Давайте збирайтеся завтра, дев'ятого числа, на шосту годину всі у Франківську, бо ви розумієте, що ми, коли всі збираємося до гурту, ми всі стаємо одної мислі. І повірте мені, на цьому концерті це основний мій меседж, який я хочу донести. Кроме того, що ми там будемо плюсувати, співати і тішитись. Ми збираємося, і люди набуваються. Набуток – це не якась там п'янка чи непонятно, що це. Коли люди збираються одної мислі, і ця енергетика, і ця думка передається, і тоді ми маємо більше сили, більше енергії на те, щоб творити своє справжнє українське таке, як має бути. Отако. Так що всіх чекаю.
Люксично. Тому, друзячки, завтра побачимося о вісімнадцятій годині Арена Центр на концерті FIÏNKA.
І з вами теж. Приходіть.
Дякуємо.
Так, тому а, вже купуйте квиточки, заходьте у е, Іри в сторіс є всі посилання, ви можете зайти.
Або просто загугліть FIÏNKA Франківськ, та й тут все виб'є.
О, все надто просто, тому заходимо, купуємо квитки, якщо вони ще залишилися, звісно, я впевнена, що там ще кілька на вас точно знайдеться.
Ну.
І набуваємось, бо то наше, то українське, то гуцульське.
Гайра.
Дуже дякуємо. Дуже дякуємо, що знайшла час. Тому, друзі, всіх запрошуємо на концерт FIÏNKA.
Ніколай.